Всім привіт! Мене звати Михайлюк Віталій, і ти на каналі Тестувальник з досвідом. Як часто в тебе бувало таке, що ти знайшов якусь круту статтю, почав виконувати команди, описані в ній, але як результат отримуєш купу помилок і не розумієш, що пішло не так? Колись давно, коли в мене ще було не так багато досвіду, мене це також дуже бісило, і я витрачав купу часу на те, щоб зрозуміти, що саме пішло не так. Основне питання, яке в мене тоді виникало: чому все так складно? В цій практичній рубриці я хочу тобі допомогти зрозуміти, які кроки треба робити, якщо щось пішло не за планом. Тому запасайся терпіння, збирайся з думками і давай, погнали! Невеличка предісторія. Колись давно мені треба було додати до проекту API-тести, які б змогли покрити вимоги замовника. Так як на той час в мене було не так багато досвіду з JavaScript, більше працював з Java, то я почав гуглити інформацію. Основна вимога. Потрібен був швидкий приклад для того, щоб зрозуміти основну механіку роботи на JavaScript. Я натрапив на статтю, яка мені дуже запам'яталась, і якій би я сьогодні хотів приділити свою увагу. Стаття буде в дописі під цим відео. Чому саме ця стаття? Вона мене підкупила своїм дописом. В декількох словах. Витративши всього 5 хвилин і виконавши описані кроки, у тебе буде приклад, який можна переносити з проекту на проект, і все буде good. Крута стаття, подумав я, відкладаю все в сторону, оновлюю ноду і приступаю до роботи. І так, перший крок, який описаний в цій статті, це встановлення залежностей. Тож не гаємо часу і починаємо встановлювати залежності. Так, першим ділом відкриваємо термінал. Якщо ви вже стикались з NPM проектами, то це все доволі легко зробити. Тож перше, що ми робимо, це створюємо папку під наш проект. Якщо ви працюєте на Linux, то папку можна створити за допомогою команди mkdir і назва папки. Після того, як ви створили папку, можна в неї перейти за допомогою команди cd і назва папки. Так, переходимо, дивимось каталог, бачимо, що ця папка на зараз пуста. Для того, щоб почати працювати з проєктом на ноді, його потрібно ініціалізувати. Для ініціалізації використовуємо команду npm init. Так, я зараз не буду приділяти цьому багато часу, завжди нажму Enter, адже це не важливо, нам треба написати тест, тому ви, як і я, можете всюди натиснути на Enter і пропустити всі ці кроки. Так, дивимось вихідний файл, нам все підходить, перед нами стандартний пакет команд, тому натискаємо Enter, нажимаємо ls і переглядаємо директорію. Бачимо, що у нас створився файл package.json. Після того, як у нас з'явився файл package.json, тепер ми можемо встановлювати необхідні нам залежності, які описані в цій статті. Я хочу сказати, що буду використовувати звичайні команди, не буду додавати залежності, які відносяться до TypeScript. Буду працювати зі звичайною нодою, тому копіюю верхню команду. Нажимаю Ctrl-C і Ctrl-V. Так, як бачимо, процес встановлення розпочався, тому чекаємо, доки всі пакети додадуться до нашого проекту, і будемо рухатись далі. Як бачимо, все у нас встановилось нормально, тому не гаємо часу і починаємо встановлення Babel. Якщо ти збираєшся використовувати сучасний JS синтаксис, то краще налаштувати Babel заздалегідь і використовувати його в своєму проєкті. Тут ми бачимо, що описується залежність, яка підтягує цю настройку, і конфігуратор файлу.
Конфігуратор файлу доволі простий, тому я думаю, це буде все просто. В цій статті описані, навіщо нам потрібен Babel, як його встановити, як подивитись документацію до цього розширення. Тому не гаємо лишній час, копіюємо ту команду, яка нам подається в статті, вставляємо, натискаємо Enter і чекаємо, поки він встановиться. Після того, як у нас встановиться сама залежність, треба звернути увагу на те, що нам треба створити файл babel.rc. Це конфігуратор, який потрібен нам для подальшої роботи в проєкті. Тому після того, як все встановилось, у нас все встановилось без жодних помилок, то ми створюємо файл і переносимо в нього наші конфігурації. Я буду створювати файлик за допомогою командної строки. Тому вводю команду touch і назву файлику. Там було в статті зазначено, що файлик має бути babel.rc, тому вводю його, натискаю на Enter. Перевіряю, що файлик створився. Так, зараз не бачу, що файлик створився, адже він буде скритий у вашій операційній системі. Тому просто за допомогою команди відкрию його, gedit babel і подивлюся, що він створився. Так, тепер бачу, що він є, і тепер нам треба додати конфігуратор, який зазначений в цій статті. Просто копіюю його, вставляю і зберігаю. Файл Babel у нас створено, тож тепер можна рухатись далі. Крок 3. Настав час писати наш перший тест. Стаття починається з опису самого тесту. Все доволі просто. У нас є URL, на яку ми будемо відсилати запит, описані те, якого типу запит, бачимо, що запит у нас GET. Сам тест перевіряє те, що статус код у нас буде 200, тобто ми відправили запит на сервер і нам повинен вернутись код 200. Все логічно, в статті описано це саме. Також автор статті не забуває про те, що запити можуть бути не тільки гетовими, але й post та put, і показує, як відправити put запит на сервер. Це в наступному кроці. Тому не проходимо повз, все виглядає доволі просто. Скопіювали, додали в наш файлик. Як бачимо, самі перевірки тесту це під функції it. От ми додали одну для get запросу, іншу для put запросу. Бачимо, що все окей, зберігаємо. Читаємо опис, в описі все good. Тому зберігаємо файл і зараз будемо запускати наші тести. В прикладі я не бачу команди для запуску тестів, тому відкрию репозиторій і подивлюсь, як автор нам пропонує запускати ці тести. Бачу тут невелику документацію, бачу команду npm test. Це означає, що автор додав скрипт в package.json файл. Так, відкриваю його і дивлюся, так це чи ні. Так, бачу, що у нас є скрипт для тест jest команда, тому нам її треба також скопіювати в наш файлик. Копіюю з цього репозиторію, відкриваю файлик package.json, бачу, що в мене йде стандартна команда для скрипту тест. Мені треба його обновити на той, що я скопіював. Вставляю, зберігаю, натискаючи Ctrl-S, і тепер будемо запускати. Запуск тестів – це сама цікава частина, тому дивимося, правильно ми все зробили чи ні, запускаємо тести і перевіряємо результат. Так, для запуску нам треба ввести команду npm test.
Нажимаю на Enter. Так, щось пішло не так. Нам показує, що тестів не знайдено, хоча зараз перевіряємо папку і бачимо, що у нас є test1.js. Я знаю, з чим це зв'язано. Я неправильно, мабуть, назвав сам файлик test1. По канону Jest нам треба задавати назву тестових файликів так, щоб там був суфікс jest. Хоча в статті я не бачу, щоб це десь було описано. Так, нічого такого не знаходжу, але окей. Давайте поправимо і подивимося на результат. Перевіряю. Так, бачу, що назву файлика обновилась. Так, тепер у нас є test1 test.js. Запускаю знову наші тести за допомогою команди npm test. І бачу, що тести запустились, наш файлик підтягнувся, але бачу помилку. Помилка доволі зрозуміла. Тут написано про те, що у нас неправильний символ використовується. Ще раз перевіряю, правильно я скопіював чи ні. І у нас тут також в статті стоїть дві крапки, тому сам автор допустив помилку і за цього тести не спрацювали. Нам треба пофіксити цю проблему і знову спробувати запустити тести. Давайте так і зробимо. Відкриємо наш тестовий файлик на редагування і замінимо дві крапки на крапку з комою. Зберігаємо, закриваємо, запускаємо наш тест. Командою npm test знову. Так, бачимо, що тест запустився і пройшов. Два тести, які ми описали, виконались без помилок. Давайте спробуємо один тест зламати і подивитись на результат. Знову відкриваю файлик на редагування. І тут давайте статус-код поставимо не 200, як у нас в прикладі, а 201. Зберігаємо апдейт, закриваємо і запускаємо тести знову. Тест починає виконуватись, і як ми бачимо, тест падає, тому що ми надіємося отримати статус 201, а по факту отримуємо статус 200. Нам показує, що тест не проходить, хоча це так, він зломаний спеціально, адже я вирішив провірити, працює він чи ні. Тому тепер ще раз міняємо все назад, ставимо статус 200, зберігаємо. Отже, те, що ми написали в тестах, виконується. Запускаємо ще раз, бачимо, що результат у нас такий, що два тести у нас проходять, виконуються і тестують те, що ми їм задали. Як бачимо, стаття хоча й доволі проста, але також може містити якісь помилки. Тому треба бути завжди уважним, не допускати таких помилок, як я, чи таких помилок, як автор. І треба звертати увагу на різного роду дрібниці, такі як в кінці стоїть дві крапки чи крапка з комою. Автор допустився цієї незначної помилки, але як бачимо, це призводить до того, що тести падають. Чому вчить цей приклад? Не допускайте помилок автору і не допускайте моїх помилок. Будьте уважними, і тоді все буде в тебе точно так, як ти хотів. Твої тести запустяться без помилок, протестують, ти зможеш їх апдейтити. І головна ціль з цієї статті, щоб можна було переносити ці тести з проекту на проект. Тут доволі легко розписано те, як вони запускаються, конфігуряться і виконуються. Тому копіюй тести, виправляй помилки, запускай і сподіваюсь, в тебе все вийде. Якщо тобі сподобався підхід, який використовується у цій статті, то ти можеш сам для себе створити новий файлик, наприклад, test2.js, і можеш сам писати запити не тільки на GET, але й на POST, delete та інші роути. Якщо сподобалось відео, став лайк, пиши свої коменти, давай розбиратись разом. До зустрічі!